Тому що для військових дуже важливо, коли все закінчиться, повернутися, розуміти, що він був потрібен не лише тоді, а його внесок дуже важливий для майбутнього країни. І вони нам сказали, що ось, будь ласка, є ось такий комплекс, ми готові тобі його надати безкоштовно. Я кажу, ну так не буває, як це дуже дорого, скажіть, скільки це буде коштувати, скільки ви готові долучитися, що допоки у нас є такі люди, нам є заради кого і заради чого боротися. Мене ця зустріч і ця допомога на той момент Жені і Олексія, волонтерів, вона мене дуже вразила.
Що найбільш неочікуване вам передавали волонтери?
Найбільш неочікувано, це, мабуть, буде досить смішно звучати, але дитячі підгузники.
Отже, перше питання. Що для тебе означає День ЗСУ?
Вже можу сказати відверто, що я являюсь складовою частиною Збройних сил України, тому що долучився до сил супротиву під час Великої війни, яка в 22-му році почалася. Тому для мене це велика подія, яка залишається в пам'яті і надовго залишиться в пам'яті, тому що вона поєднує велику кількість спогадів, і позитивних, і не дуже. Тому, мабуть, це одне із найяскравіших свят в році, яке я обов'язково буду святкувати і буду закликати всіх людей так само відзначати це свято, тому що у нас велика кількість людей долучилася до лав Збройних сил України, і важливо цим людям показувати, що цивільні про них пам'ятають і не забувають. Тому що для військових дуже важливо, коли все закінчиться, повернутися, розуміти, що він був потрібен не лише тоді, а його внесок дуже важливий для майбутнього країни. Тому День Збройних сил України – це дуже потужне свято, і воно для мене дуже значиме.
Дякую. Які цінності, на твою думку, є основою української армії? Можливо, трьома словами.
Трьома цінності.
Або як хочеш, можна довго.
Сміливість, відданість і чесність.
Чи є в тебе історія, пов'язана із волонтерами, яка тебе особливо вразила?
Так, є історія, я навіть не буду далеко йти, хочу розповісти її. Це наше особисте знайомство з власником фонду Жені Федоренком і взагалі з фондом. Вона дуже цікава, але вона для мене значима, тому що на початку цього літа у мене з'явився гострий запит на отримання, на придбання досить потужного прокачаного снайперського комплексу, тому що я несу службу на позиції снайпера. І через нашого спільного знайомого на мене сам вийшов Женя Федоренко з запитом, сказав, що наш спільний знайомий сказав, що в тебе є велика потреба. Я кажу, так. Він каже, я готовий тобі допомогти. І у мене було відрядження до Києва із зони бойових дій, якраз ми зустрілися. І так трапилося, що в магазині, який є так само партнером фонду, це тактичні системи, ми зустрілися з Жені Федоренко, а також з Олексієм Островським, який теж тоді був присутній. І вони нам сказали, що ось, будь ласка, є ось такий комплекс, ми готові тобі його надати безкоштовно. Я кажу, ну так не буває, як це дуже дорого, скажіть, скільки це буде коштувати, скільки ви готові долучитися. Вони сказали, друже, якщо тебе цей комплекс влаштовує, він твій. Я тоді насправді одномоментно не міг в це повірити. І після того, як я сказав, що звичайно мене все влаштовує, Женя повів мене ще по магазину і накупив мені велику кількість професійного тактичного спорядження, хоч я людина досить скромна і казав, що мені цього не потрібно. Але ви знаєте, після цієї зустрічі, коли ми поспілкувалися, я забрав цей комплекс, одяг, і загальна сума всього цього складала більше 150 тисяч гривень. Це, і я так усвідомив, що це ті люди, яких я бачив вперше в житті, вони мене не знають, я їх не знаю, і вони отак от мені надали таку велику і необхідну в той момент підтримку. Ви знаєте, дуже сильно піднімається бойовий дух, і завдяки таким зустрічам і таким людям ти починаєш розуміти, що допоки у нас є такі люди, нам є заради кого і заради чого боротися. Мене ця зустріч і ця допомога на той момент Жені і Олексія, волонтерів, вона мене дуже вразила.
Що б ти хотів сказати тим, хто підтримує Збройні Сили України?
В першу чергу не зупинятися, як би не було важко, не вигорати. Навіть тоді, коли ви розумієте, що ваша нервова система вже на межі і зусиль вже не вистачає, розумійте, що у нас лише два вибори. Або ми здамося і програємо, і на колінах далі будемо жити так, як нам диктують, або ми будемо виборювати своє право жити і жити так, як нам хочеться. Тому мій заклик до всіх волонтерів і всіх людей, які долучаються до волонтерського руху, будь ласка, не зупиняйтеся заради себе, заради своїх дітей, заради своїх рідних і заради майбутнього України.
Якими трьома словами ти міг би описати свою службу?
Цікаво, в першу чергу.
Несподівана.
Так. Трьома словами. Дуже багато подій, які трапилися зі мною під час служби, і потрясінь. Я знайшов багато друзів, на жаль, багато друзів і втратив. Повертаючись до відповіді трьома словами, да, вона цікава, непередбачувана і, ви знаєте, хоч і кажуть, що насправді в війні немає ніякого романтизму, нічого хорошого, але я завжди казав, що як би погано не було, які б нас важкі події не спіткали, потрібно завжди шукати щось позитивне і щось хороше, що б з нами не траплялося. Тому скажу третє слово – романтичне.
Клас, дякую. Що найбільш неочікуване вам передавали волонтери?
Найбільш неочікувано, це, мабуть, буде досить смішно звучати, але дитячі підгузники. Я думаю, це, мабуть, випадково потрапило до рук волонтерів, тому що, да, для багатьох не секрет, що загальні склади, куди приходить волонтерська допомога, і для переселенців людей, які потребують підтримки, для військовослужбовців, і одного разу нам приїхали підгузники. І ви знаєте, ми з хлопцями довго думали, як їх використати, і все-таки їм знайшлось призначення, не буду казати яке.
Інтрига.
Снайпери зрозуміють.
Чи є в тебе талісман, який супроводжує тебе на службі?
Так, у мене є талісман. Я взагалі людина невіруюча, атеїстичних поглядів, але ви знаєте, як дійсно, як то кажуть, на війні немає тих людей, хто не вірить, або в Бога, або бодай якісь вищі сили, коли твоєму життю загрожує небезпека, реальна небезпека, починаєш вірити в найменше, що може його зберегти. І один мій товариш подарував мені амулет у вигляді молота Тора. Цей амулет був привезений із-за кордону, намолений певними монахами. Я досить скептично до цього відносився, але кожного разу, коли я виходжу на завдання, я його одягаю і щиро вірю, що він мене оберігає.
Нехай так і буде. Яка суперсила потрібна кожному військовому?
Суперсила. Да, ми розуміємо це слово як щось, мабуть, набуте від народження. В першу чергу, мабуть, це сміливість і відданість своїй справі. Тому що коли людина розуміє, що вона робить, заради чого і Якою ціною це все дається, виконання його завдання стає більш ефективним, тому має бути усвідомлення те, що хто б не робив свою справу, будь-який військовослужбовець, в незалежності, на якій позиції він знаходиться, чи зі зброєю в руках, чи з джойстиком FPV-дрону, чи з ножем на кухні, готуючи страву для своїх побратимів, кожен має розуміти, що його суперсила в максимальній віддачі від своєї справи.
Якщо б ти міг передати волонтерам щось одним реченням, що б це було?
Безмежно вдячний за вашу роботу. Продовжуйте в тому ж дусі і пам'ятайте, що лише в єдності сила нашого народу і лише разом ми здолаємо будь-якого ворога.
І останнє запитання: яке слово найкраще описує твою впевненість у нашій перемозі?
Націоналіст або націоналізм.
Дякуємо тобі.
Дякую.